Хто такий Ісус Христос? Це питання найважливіше з усіх, бо від нього залежить вічність. Біблія говорить: спочатку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог, і Слово стало тілом. Це про Ісуса Христа. Він не просто пророк чи вчитель, Він сам Бог, що став людиною, щоб відкрити Отця і дати спасіння кожному, хто вірує. Пророки Старого Заповіту бачили видіння, говорили натхнені Духом Божим, але не розуміли до кінця, що саме пророкують. Дух Христів був у них, але таємниця лишалася схованою. Вони проповідували, закликали народ до покаяння, боролися за світ, який потонув у гріху, але не знали, що за всіми словами стоїть прихід самого Бога в плоті. Навіть Іван Хреститель, найбільший серед пророків, коли Христос прийшов, то запитав у нього: «Ти той, хто має прийти, чи іншого чекати?» Бо навіть він не до кінця розумів велич цієї таємниці. І багато хто не розумів, тож було і багато лжепророків. І Христос сам сказав: «Покайтеся і віруйте в Євангеліє». Не в людські тлумачення, не у власні думки, а в Євангеліє, в чисте Слово Боже. Бо Біблія попереджає: хто додасть або відніме від Слова Божого, на того прийдуть прокляття. Сьогодні з'явилося дуже багато мудрих тлумачів, які хочуть пояснити Біблію по-своєму, підлаштовуючи її під себе. Та Христос сказав ясно: «Нехай слово ваше буде так, так, ні, ні, а все, що понад, то від лукавого». Істина не потребує доповнень. Ісус Христос – це Слово Боже, істина, Бог, що став тілом. Він Альфа і Омега, початок і кінець. Апостоли свідчили про це одностайно. Петро сказав: «Ти Христос, Син Бога живого». Іван написав: «Слово було Бог». А Павло проголосив: «Бог був в Христі, примиряючи світ із собою». То хто ж він? Людина, пророк, Син Божий? Відповідь одна: він і є сам Бог, який став людиною, щоб люди могли стати дітьми Божими. І коли він говорить «покайтеся і віруйте в Євангеліє», то вказує єдину дорогу до спасіння. Бо Христос не частина релігії, не символ, не вчення. Він живий Бог, Слово, що стало тілом, і єдиний Спаситель нашого світу. Амінь.